І стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, коли розлучуся з тілом. Є різні багато описів, як виглядає пекло. Є багато різних малюнків, як стараються зобразити демонів. І часто, знаєте, ми дивимося на картину і зразу так, о, то демон. Так. Дивимося, о, то Ісус Христос, о, то Богородиця. Вони різні, в різних подачах, але людина десь там всередині їй закладено, що вона, порівнюючи з тими образами, які ми маємо тут всередині, я от не раз чув, що кажу, тут, отут Христос дуже подібний на себе. Це говорить людина, яка його не бачила ніколи, але каже, тут він якийсь не такий, тут він тут застарий, тут він якийсь замолодий, тут він якийсь, а тут дуже подібний на себе. Тобто ми всередині маємо образ Ісуса Христа. Як би ми порівнювали, якщо б ми не мали того, від чого відштовхнутися? І діло в тому, що, враховуючи, що люди мають різні, різні смаки, різні бачення, різні сприйняття світу, але тут на цьому образі вони сходяться. Образ Ісуса Христа, от він дуже тут подібний на себе, так? Бо зображень Ісуса є мільйони. І так же само йдеться про демонів. А тепер давайте роздумаємо з вами, звідки взялися демони? Це ж падші ангели, вони ж, вони ж були як найкраще творіння. Я не думаю, що Господь Бог створив біля себе якісь такі уродів, щоб вони лякали самим виглядом, а навпаки, вони були приємні для людського ока. І тут виникає питання, а що таке красота? Звідки людина бере еталон краси? Є по різних, по різних, е, з різних позицій, з різних поглядів є краса описана по-різному. Краса як симетрія, співвідношення е, форм, співвідношення е, самої симетрії, вона говорить про те, що все збалансовано, і, і тоді воно дуже гарно. Так що тоді демони? Це є дисбаланс.
І якщо ми будемо розглядати, що ангели світла, які були найвищими, Люцифер, які був впали на, на саме дно, були скинуті в пекло, що їх зробило такими страшними? Відсутність любови. Присутність любови людину робить красивою і досконалою, робить форму її душі приближену до ангелів. Відсутність любови людину робить уродом, саму душу. Бо зверхи людина як виглядає фізично, так і виглядає. Матеріальний світ не завжди є паралельний духовному світу. В духовному світі там чуть-чуть інше і по-другому. Але тут нам Господь Бог ставить перед очі, що якщо людину стрінуть мрячні і нелюдські демони, тобто там буде нічого людяного, а більше чогось такого звірячого, значить, відсутність любови може зробити із душі урода, демона. І тоді оті скалічені душі, які повністю вивітрилися з любови, предстануть на страшному суді, дияволи своїх пізнають у вигляді і будуть своїх забирати, і будуть над ними знущатися, бо у них ще залишаться залишки людяності. Яка би людина не була грішна, коли вона жиє на світі, все рівно десь якісь, якась жалість, якась симпатія, бажання чогось жити, бажання щось здобути, а в демонів цього нема. Вони максимально порожні. Бо навіть якщо би була крапка якоїсь людяності і святості, Господь Бог був би їх не кинув на саме дно в пекло. Вони повністю порожні. І коли вони будуть брати оці скалічені душі, оці порожні душі, в яких буде відсутність абсолютно любов, от тоді дияволи будуть знущатися над тими залишками людяності, і людина буде бачити, Праведників, їхню досконалість і красу, і свій упадок, і це буде якраз страждання. Це буде не обов'язково в казані горіти. Це буде, знаєте, таке поступове, по малесеньких крупицях витягування всіх там залишків, що полишалося. Знаєте, як хижі тварини обглодують кости свої здобичі і доїдають останню крапельку якогось там якогось м'яса, плоті з тих костей обжирають до краю. Так будуть демони обсмоктувати оті залишки людяності на тій душі, яка втратила любов і впала до пекла. Як каже євангелист Іван про страшний суд, так як розділює пастух овець від козлів, їх видно, так і будуть розділені грішники від праведників. Але далі ніхто не розказує, як їх будуть забирати. Хто їх буде забирати? Праведників будуть забирати ангели. І кожен собі думає, що їх будуть брати за руку, кудись вести. Ні. І так же само ті, що пропащі душі. Їх не будуть нікуди вести поїздом, чи там нести, чи тягнути в якусь там яму. Вони просто перейдуть в інший стан. Бачачи навіть і велич праведників і святих, бачачи і розуміючи, що між ними є нездоланна відстань. І для того, щоб здобути тої святості, треба було ну, зовсім небагато. Просто наповняти своє серце любов'ю. Любити себе і любити ближнього, тих, що поруч тебе. А щоб тобі легше було любити, Бог, Бог поблагословив нас родиною. Навколо тебе є тато, мама, навколо тебе є діти. Люби їх і заслуговуй собі на Царство Боже, наповняй себе любов'ю, роби свою душу приближеною до ангелів. Наповнене любов'ю творить форму, яка є подібна до ангела.
Вона досконала. Так як маленька дитина починає виростати, і вона стає дорослою, стає такою гарною. А потім ми починаємо старіти, стаємо поганими, тіло негарне і так далі. І от оцей процес, який ставати все кращими, він просто доводить до ідеалу. Це робить любов і нічого більше. Господь Бог є наповнений максимально любов'ю. Вся любов, яка може існувати в світі, вміщається в Бозі. І тому його досконалість і краса є така велика, неосяжна і безкінечна. І пізнання Бога, безкінечне пізнання Бога – це є той стан душі. Коли ти бачиш свою красу, і твоя краса відповідає тому стану, в якому Господь Бог тебе сотворив. І ми, пізнаючи глибини Божі, красу Божих глибин, перебуваємо в стані, який називається рай. Ми живемо з Богом і в Бозі. Це є мета людини. Любов'ю зробити себе досконалим. Що може бути простіше? І не кажеш, тобі треба в каменоломнях працювати тисячу років, щоб заробити собі, заслужити собі. Просто люби. Як Господь Бог просто нам дав отой рецепт, рецепт вічності. І ми в оцей місяць молимося до серця Христового, який показує серце, що любов'ю горить до нас. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє легке, і тягар мій приємний є, каже Христос. Тому, коли ми молимося до серця Христового, запам'ятайте, ми наповняємо себе любов'ю. Ми робимо свою душу гарною. Ми робимо свою душу симетричною, яка відповідає стандартам краси, досконалості, ідеальності. Тільки любов може нас наповнити і створити нас досконалими. Чим більша відсутність любові, тим душа набирає вигляд негарний. І коли вона переходить межу, допустиму межу людської гріховності, вона набуває вигляд демона. Той, який вже не має можливості покаятися. І цього ми маємо остерігатися. Нехай серце любляче обіймить, огорнить всю вашу родину. Любіть один одного. Любіть себе. Не жалійте, бо жалість і любов – то різні речі. Жалість є дуже небезпечна. Любіть один одного. І, і, і Богові показуємо ту любов. І найкраще то є та молитва до серця Христового, яку ми в ці дні молимо. Амінь.